Свято наближається, а чи зможе до України потрапити Святий Миколай? Адже повітрям ти вже не поїдеш, прийдеться перетинати кордон. Сьогодні в гостях у нас шаманка Сейраш на каналі, каналі Сейраш. Вітаю, Сейраш.
Да, привіт, привіт.
Україно-польський кордон і попереду дуже багато свят. У нас дуже погані стосунки. Що чекає українців на україно-польському кордоні? Чи буде якесь послаблення цієї кордонної війни, дипломатичної війни на період свят?
Зараз. Ну, дивись, те, що стосується грошей і оцієї всієї історії, а, от, ну, я у форматі, да, торгівельної історії. Тут у нас якби робота йде, і ми там, ми побачимо з вами до кінця року а, приємні моменти з вирішення, да, дипломатичного вирішення певного. Те, що стосується цивільних поїздок для тих, кому вони актуальні, тобто, ну, по колесниці там автомобільних поїздок. Отут от починаються певні моменти. А я так розумію, якщо ти там відпочити покатив, знаєш, там, чи провідати родину, чи щось у цьому випадку, бо якщо ти поїхав за трійкою кубків, більш-менш ще. А от якщо ти поїхав щось вести, там, знаєш, чи перевозити на, ну, на легковому автомобілі, ну, можливо, ти там зганяв в Польщу, купив три броніки, дві каски. Отут тут починається якийсь нездоровий двіж Париж. Тобто, я так розумію, буде певне таке, знаєш, не зовсім нормальне, не зовсім е, дипломатичне, вміняєме посилення оцього шмону на кордоні. От я по-іншому це не назву.
Е, ставлення польських прикордонників зараз до українців і чи буде воно змінюватися в майбутньому?
Он таке, знаєш, називається з перемінним успіхом. Багато хто зайняв по відношенню до українців на кордоні е, таке досить, по пажу кубків, інфантильне, трохи предвзяте, знаєш, ставлення у людей вилазить. А, причому, якби з одного боку, наче, да, всі працюють, все окей, ну, з одного боку, все нормально, А з іншого боку, при якійсь нагоді, при не тому настрої, ми залюбки робимо вам вісімку мечів. Тобто заблоковуємо, стримуємо, шманаємо, ну, коротше, роздягаємо до трусів, і оця вся сама історія. Тобто якась, якась отака от тенденція. І вона у нас поки суттєво, на жаль, не змінюється. Ми там кардинально нового чогось не бачимо. Тобто ми бачимо хіба що отакі якісь прояви, додаткові якісь прояви, знаєш, цієї інфантильної позиції по відношенню до українців.
Е, Скажи мені, будь ласка, зараз українці знаходяться в дуже важкому статусі в Польщі. Е, Як ситуація з роботою та ставленням до українців всередині Польщі? Чи будуть якісь зміни в хорошу чи в погану сторону?
Ну, дивись, у глобальному форматі, не в локальному, а в глобальному, у нас перевернутий шут. Тобто ми чогось нового з вами не побачимо. З одного боку, це добре, бо не буде поганого, з іншого боку, не добре, бо не буде і хорошого. Просто нічого не відбувається, знаєш, типу такого формату. А, що із роботою? Роботи, по-перше, з роботою напряжно, її не так багато. По-друге, питання грошей і оплати за цю роботу, якої і, не, і так не так багато, розумієш? Типу, по шістці пентаклей це не та оплата, ну, не та оплата праці, це, ну, якби зрозуміло. Е, от, я розумію, чому частково так відбувається, тому що це не популярні роботи, на які не хочуть іти поляки, вони платять якийсь такий мінімум, і туди йдуть українці, бо, ну, а що, ну, немає якогось вибору.
Десь працювати треба.
Да, десь працювати треба. З іншого боку, ми маємо обратну сторону нашої медалі, ми також молодці. Давай чесно не забувати про те, що ми також молодці, в лапках. Того, що, ну, є певний пласт українців, які самі дискредитували ставлення до самих себе, розумієш, своєю теж поведінковою історією, своїми якимись такими моментами. Тобто тут така двоя, двояка історія, о, є ті, хто дискредитував українське ім'я, українське обличчя, є поляки, у яких є явна якась така, знаєш, неприязнь до, о, там, пев, ну, тобто, знаєш, скажімо, є певний пласт поляків, які нас не долюблювали та недолюблюють і по сей день, і, ну, типу, це, ну, це життя, що, що, що ми? Це не масове явище, прям, щоб так, з, е, більшість, да, але певні отакі тенденції, вони прослідковуються.
Ворог наш не втрачає часу дарма. Чи будуть на тлі стосунків, погіршення стосунків Польщі і України розкидати нові якісь пропагандистичні меседжі росіяни і чи вдасться їм підлити масла у вогонь?
Ну, дивись, по дияволу, да, скоріше за все, якісь іпсошні закидони а, на наш ринок та на польський ринок, бо тут двійка пентаклей, це працює в обидві сторони. Вони дійсно будуть, вони дійсно будуть. Їх спочатку буде не так багато, але достатньо. Тобто, я так розумію, полякам у простір будуть вкидати про страшних мерзотних українців, ти зрозуміла, а українському простору будуть в, вкидати про страшних мерзотних поляків. І оце воно буде оце розхитуватися, тобто це нагадує, як у нас там внутрішнє розхитування, тільки зовнішнє розхитування, щоб іще більше українців не були задоволені діями поляків, і щоб більше поляків були незадоволені будь-якими діями українців.
Угу. Е, чи вдасться їм наробити халепи, чи може все ж таки польські спецслужби спрацюють в цьому напрямку?
Ну, дивись, ми побачимо повторення якоїсь ситуації. Я так підозрюю, що зараз, коли замнеться питання, пов'язане із грузоперевезеннями, да, вантажівок, просто через який час вилізе нова претензія. І вона пов'язана не тільки з російським ІПСО, тут російське ІПСО, скоріше, просто буде бензинчик підливати уже в багаття.
Е,
Знову просто буде якесь незадоволення.
чи будуть ще країни, які будуть мати проблеми з Україною на кордоні? І хто це може бути? Давай подивимось.
Ну, хто у нас там ці уже ж намагалися?
Угор,
Ні, Угорщина тут, зрозуміло, ми її пода...
Словаччина, там щось.
От Словаччина, да.
Да. Зараз ще Словаччину подивимося.
Зараз. Ну, диви, який би Орбан би не був би дегенерат, у нього є одне але. Він дуже сильно любить бабло. І якщо при кризі перевезень е, Угорщина стає тією країною, через яку можна вести, Орбан стисне зуби і буде радіти цим бабкам, розумієш? Типу, він із-за грошей може, називається, що називається, потерпіть. І не блокувати все на світі і все скрізь дуже в кризу, ну, в критичному якомусь ключі. І це не від великої любові до України, а саме від великої любові до бабла, яке потенційно та Україна йому може при тих перетинах, коротше, принести. Ну, от.
Угу.
Тому, так, Словаччина.
Ну, дивись, тут якісь поползновення відбуваються, але вони не такі кризові, як з поляками. Тобто тут таке воно, таке більш показове, більше виведення намагання на якийсь недолугий, знаєш, конфлікт загострення, воно не зовсім виходить. І оце, оце то, що цяцьки-мацяцьки. Ну, коротше, я не скажу, що це буде прямо дуже загострена історія.
Давай подивимося країни Прибалтики, чи зможемо ми з ними зберегти гарні стосунки.
Ну, дивись, по прямому правосуддю у нас е, з країнами Балтії більш-менш, ну, більш-менш. В рамках, та, і правових моментів, тобто більш-менш. Тому тут я поки не бачу предпосилок по загостренню.
Чи будуть країни Євросоюзу брати якусь активну участь в тому, щоб стосунки між Польщею та Україною налагодилися? Чи Захід якось повпливає, адже Польща – це улюблена країна Заходу в Європі?
Так воно і відбувається за рахунок того, що о, партнери зі сторони намагаються певним чином виступати тими гарантами, да, чи тими посередниками в домовляннях і зниженні оцього градусу накалу. Тобто там уже втручаються, і це вже відбувається. Тобто різні, ну це зрозуміло, різні країни намагаються розрулювати цей момент і знаходити там дотичні у, в нашому певному загостренні.
Угу. Які загрози можуть чекати на українців в Польщі?
Е, ну, перше, що вилізло, це якісь конфліктні ситуації по національному, скоріше за все, тут моменту. Тобто тут, ну, знаєш, якісь е, такі дискредитуючі національні поползновення. Другий – це щось пов'язано із фінансовою та правовою темою. Можливо, отримання е, громадянства, можливо, щось із там офіційними грошима, офіційними працевлаштуваннями, оцією всю історію. Тобто ось тут у нас два сегменти – національний, національна приналежність і е, правові гроші.
Законні гроші.
Шановні наші українці, будь ласка, коли ви знаходитеся за межами нашої держави, намагайтеся зрозуміти, що там не ваш дім, і на вас там дивляться дуже прискіпливо. Тому, будь ласка, контролюйте свої слова, контролюйте свої емоції, тримайтеся один одного. Наразі, що може допомогти українцям, це об'єднатися. Об'єднатися діаспорами, не сваритися одне з одним, а всередині діаспор об'єднатися і допомагати один одному. Тому що коли ти на чужині, ніхто не врятує тебе, крім того, хто розуміє, як тобі. І крім того, хто розуміє, хто ти, до якої країни ти належиш. Тому гуртуйтеся і знайте, що Україна завжди вас чекає. Ми вас дуже сильно любимо і віримо, що колись ви все ж таки повернетеся додому. Ми на то дуже сподіваємося. Сейраш, дякую тобі. В наступному випуску подивимося ситуацію з обстрілами і безпекою України в грудні місяці. Це дуже важливо. Я знаю, що всі дуже сильно переживають, тому підписуйтеся на канал Шаманки Сейраш, беріть участь у збору коштів, підтримуйте наших військових. В описі до цього відео вже є посилання на монобаночку, яку ви маєте задонатити. Ставте вподобайки і до нових зустрічей.